Я просто обожнюю китайські чайні церемонії. Якщо раніше в мене був звичайний чайний набір, тепер я починаю скуплятись по повній. Покажу, що я купила. Піалочки і гайвань. Такі піалочки, коли ми з хлопцем ходили по магазину, а нам обом дуже сподобався оцей з дракончиком. А я розуміла, що йому дуже подобається. Я вирішила собі взяти, тут лишилась чаїнка після вчора. І сподобалась ця з хатинкою. Крім цього, вони ще з зовнішньої сторони дуже гарненькі та дуже щаслива. Просто. Ось такий гайвань. Хто не знає, що таке гайвань, посуда для того, щоб заварювати чай китайський. Сюди насипається чай, заливається кипятком, і далі він виливається в іншу посудину, яка називається чахай. Це наступна посудина, яка зберігає однорідність чаю, що він не стає міцніший, бо тут лишається саме чаїнка. Ось такі кришечка, мисочка, щоб він стояв на мисочці. Просто прекрасно виглядає ця рибка. Вона завоювала моє серце. Хоча вона тут абсолютно непрактична, тому що чай закидається листя чаю і її не видно просто. Але я бачила ще піалочки з рибкою, я їх теж хочу. А з рибкою якраз такі піалочки практичніші. Ось такі покупочки.